Всім привіт! З вами, як завжди, Max Coin. Хочу розповісти вам про монету п'ятдесят турецьких лір, яка випущена у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Вона важить вісім грамів, має діаметр двадцять дев'ять міліметрів і зроблена з міцно-нікелевого сплаву. На лицьовій стороні, стороні монети ми бачимо великий надпис п'ятдесят ліра. Трохи нижче рік тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий, а вгорі півмісяць і зірку, символ Туреччини. По краях монети зображена оливкова гілка та лавровий віно, вінок, які символізують перемогу. На зворотньому боці зображено портрет Мустафи Кемаля Ататюрка. Ця монета дуже цікава, тому що вона була в обігу ще до тисяч, до тисячі п'ятого, до дві тисячі п'ятого року, коли в Туреччині провели грошову реформу. Тоді старі ліри замінили новими, один новий лір дорівнював, дорівнював один старий, мільйон старим лірам. Зараз така монета не, вже не використовувалася, але вона дуже цінна для колекціонерів і тих, хто любить монети з різних країн світу. Тепер вона в моїй колекції. Це справжня знахідка для мого каналу Max Coin. Підписуйтесь, ставте вподобайки.